Добрий день, малята! Зараз з вами пограємо в пальчикову гру, яка називається «Мило». Мило різне є у мене, жовте, біле і зелене. В боротьбі із брудом вмить допоможе й захистить. Ну, а друзі є у нього, що примчать на допомогу. Є вода, рушник барвистий, швидко зроблять справу чисту. Як же треба руки мити, їх водичкою змочити, потім мило піде в танцях по долоньках, нігтях, пальцях. Мити ми не поспішаєм, гарний віршик пригадаєм. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а в пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба мило, а не сніг. Ось і фініш, руки чисті, похвали нам урочисті. Рушничок ми свій беремо, вправно ручки обітремо. А тепер давайте ще раз. Мило різне є у мене, жовте, біле і зелене. В боротьбі із брудом вмить допоможе й захистить. Ну, а друзі є у нього, що примчать на допомогу. Є вода, рушник барвистий, швидко зроблять справу чисту. Як же треба руки мити, їх водичкою змочити, потім мило піде в танцях по долоньках, нігтях, пальцях. Мити ми не поспішаєм, гарний віршик пригадаєм. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а в пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба мило, а не сніг. Ось і фініш, руки чисті, похвали нам урочисті. Рушничок ми свій беремо, вправно ручки обітремо.